Глухий кут – це коли ви розумієте, що з цими стосунками вже потрібно щось робити. Є, звісно, два варіанти. У таких стосунках, коли ми говоримо про глухий кут, коли ми відчуваємо, що нам некомфортно і недобре, вихід з цих стосунків, в принципі, про те, що або ж ми ці стосунки зараз змінимо, і вони будуть більш якісними, більш наповненими, або ж нам доведеться розлучитися один з одним. Тобто змінити саму конфігурацію стосунків, вони, можливо, будуть, будуть з іншими, а можливо, будуть з вами, з тими ж партнерами, але рівень цих стосунків буде зовсім інший. Тому що потрібно усвідомлювати, коли ми доходимо до тієї точки, коли відчуваємо, що нам боляче, некомфортно, навіть, знаєте, так, начебто поряд з людиною, а відчуваєш, що поряд з тобою наче чужа людина, навіть не сусід, а просто дуже чужа людина раптом стала. І в ці такі стосунки вони забирають неймовірну кількість життєвої енергії, неймовірну. Тобто людина не тратить на щось таке, що можна було творити, на що можна було созідати, на те, щоб літати, на те, щоб щось робити нове.